В цьому відео рибалю зі слотами серії Big Bass. Сподіваюсь, клюватиме ось так. Але підсумки розкажу в кінці відео. Спочатку закидаю 500 гривень на рахунок в пінап і поїхали. Big Bass – це слоти від Pragmatic Play, але в деяких можна зустріти назву розробника Reel Kingdom. Вони працюють в парі з Pragmatic Play. Про цього провайдера детально розповів у відео, воно вже на каналі. В серії вже є не просто класичні слоти, а й швидка гра. Починаю з класики. Всього опробую 5-6 слотів і в кожному зроблю по 50 спінів. По ставці 2 гривні або по мінімальній, якщо вона більша. Big Bass Splash – яскравий слот з простеньким музичним супроводом, який вперше показали літом 2022 року. Поле 5 на 3, максимальний виграш 5000 від ставки, фріспіни є, кількість виграшних ліній 10, процент виплат 96,71%. Wild символ – рибалка, риба – скатер, джип та спінінг – найбільш бажані символи, з яких хотілося би отримати лінію. Три скатери дають 10 фріспінів, 4 – 15, 5 – цілих 20. Безкоштовні фріспіни придбати можна, вони коштують ціну ставки помножену на 100. Спробуємо. Взяв по ставці 1 гривня, а взагалі мінімальна ставка в слоті 1 гривня, максимальна 6250 гривень. Загалом слот Big Bass Splash сподобався, промальовано красиво, фон динамічний, фріспіни закінчились. Відіграв лише четверть від потраченого. Чи доцільно було їх брати? Риторичне питання, йдемо далі. Big Bass Crash – швидка гра. Якщо вже грав в неї, став лайк під відео. Пливе кораблик, рибалка закидує сітку і в певний момент вона відривається. І тоне разом з моїми і вашими надіями на виграш. Не встигли забрати свою ставку або її половину, вона згорає. Встигли, тоді ставка множиться на коефіцієнт і зараховується на рахунок. Мінімальна ставка 5 гривень, максимальна 3100. Крок ставки 5 гривень. Стратегію гри в Big Bass Crash можна взяти з мого відео про авіатор. Їх декілька. Мені подобається варіант мала ставка, але на великий коефіцієнт. В цій швидкій грі можна виставити автоматичний кешаут на певний коефіцієнт або на половину ставки. Статистика доступна за останні 500 раундів. Як на мене, то Big Bass Crash – одна з найкращих альтернатив авіатору. Йдемо далі. Big Bass Bonanza Megaways. Слот на барабанах 6 на 7. Мінімальна ставка 2, максимальна 2500. Волатильність відносно висока. Це означає, що хоча виграші трапляються нечасто, щасливий гравець може виграти до 4000 від ставки. Слот показали в 2021 році, він ще молодий.
Способів виграти 46 656. Символи гри карти та рибна тематика. Високооплачувані риби, вудка, ящик для спорядження. Усі символи, що складають виграшну комбінацію, прибираються з барабанів, після чого символи, що залишилися, падають на порожні місця. Безкоштовні обертання є, функція активується під час випадання трьох або більше скатерів, після чого вам буде надано від 10 до 20 безкоштовних обертань. Присутній грошовий символ. Під час безкоштовних обертань, коли на барабанах немає риби, може випадково запуститися функція динаміта або базуки. В останньому випадку вибухають усі символи, крім символів рибалки, а в першому символи риби з'являються на різних позиціях барабанів. Щодо слоту Big Bass Bonanza, без додатку Megaways у назві, то барабанів тут 5, а ліній 3, а от Max Win 2100 від ставки. Слот реально зовні схожий на Big Bass Splash. А ще є Big Bass Bonanza Keeping It Real. Він додає до версії Bonanza можливість підвищити ставку для збільшення шансу випадання скатеру і можливість придбати безкоштовні спіни. Його я прокрутив і отримав Super Win. Йду далі. Слот Big Bass Hold and Spinner. Цей слот почну з купівлі бонусного раунду, а потім куплю ще й раунд Hold and Spinner. Бо саме ним він і виділяється серед інших у серії Big Bass. Тут треба збирати золоті монетки. Повторних спінів у раунді 4. Якщо не купувати цей бонус, то його можна дочекатись, якщо випаде 3 грошових символи. Слот розігрується на барабанах розміром 5 на 3 з 10 лініями виплат. У звичайних прокрутах ви можете доплатити 50% за спін, щоб грати з увімкненою ставкою анте, і це збільшує ймовірність випадання скатерів. Ви виграєте 5, 15 або 20 безкоштовних обертань у разі випадання 3, 4 або 5 скатерів. Символи грошового призу у вигляді риби приймають значення від 2х до 10 тисяч х від ставки. Для мене цього разу це був дуже вдалий слот. Наостанок показую хеллоуінський та різдвяний Big Bass та підбиваю підсумки. Поповнив баланс на 500 гривень. 500 плюс 400 бонусних отримав на рахунок. Кому цікаво, то такий бонус на поповнення можна знайти по лінку під відео. Бот в телеграмі покаже найкращі пропозиції для нових гравців в ліцензійних казино України. Але повернусь до моїх цифр. Після 50 прокрутів у кожному зі слотів, що детально показав на ставці 2 гривні або 3,75, яку Big Bass Halloween, і купівлі фріспінів, і раунду Hold and Spinner, на рахунку залишилось на даний момент 1399 гривень. На бонусному, як і було 400, так і залишилось. Депозит примножив, жагу азарту вгамував. Своїми досягненнями в слотах Big Bass ділись в коментарях під відео.